Друзі, всім привіт! Знову ми виїхали покопати. Сезон полів вже закінчено, можна сказати так, все засіяно. А ми приїхали на нові місця, де не засіяно. Знайшли випадково, в принципі. Нічого тут такого якби не було, але все одно можна походити, пошукати. Випадково можна щось і знайти. Хотіли їхати в ліс, але в ліс не доїхали, можна сказати так. От він рядом. І покопаємо, поки по полі походимо. Має бути цікаво, недалеко тут русло йшло. Попробуємо. Ще знайти. Товариш поїхав, якраз там на річечку, думаю, покопає, це, <laughs> кажу, покопає. Половить рибку, а ми вирішили покопати. Тоді будемо починати, зараз відбалансуємося і стартуємо. Будуть знахідки, будемо показувати. Підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Так, перша знахідка є. Поки що не знаємо яка. Ага. Куля стара. Матеріал олово. Ну, теж рахується знахідкою. Такий цікавий сигнал. Опа. Ми його викопали. Такий от мідний, бронзовий мідний обломочок якийсь, не зрозуміло. Дуже маленький, але апарат показав. Ну, будемо шукати.
Так. Сигнал був V D I п'ятдесят. Щось. М. Гільза, скоріш за все, була. І от така от пластина з неї вийшла. Ну, так от. І ми от викопали пластину таку от. Від чого вона? Чи це колись такі ложки були? Ну, непонятно. <clears throat> Подобається тут копати. Он шістдесят чотири, шістдесят п'ять видай. Але просто взяв, ногою відкинув. І вже сигнал викопаний. Ну, <clears throat> гільза. Не без цього. Але все ж таки будемо продовжувати. Цікаво. V D I вісімдесят, вісімдесят два. Ну, вже копнули трошки. Помінялось. Угу. От такі от знахідки дають нам сигнал вісімдесят два, вісімдесят п'ять. Ну, в надії була монета, але ні. Ладно, продовжуємо. І так, сигнал у нас тридцять дев'ять, сорок. Ну, тут легко копати, в принципі, можемо просто для себе подивитися, що це буде. А воно вже його відсіює. Угу.
Фольга. Ой, так от. Непоганий сигнал. шістдесят п'ять шістдесят шість. Попробуємо його викопати. І побачимо. А, все зрозуміло. Опа. Гільза від пістолета системи Т Т буде. Без них нікуди. Цікавий сигнал. І ми його викопали. Зрозуміло. Це вже, напевно, вже п'ята чи шоста. Ну, от так от копаємо далі. От такі от цікаві знахідки попадаються в полі. От така от ложка, тільки її вигнуло вже в різні сторони. Ну, але все ж не сучасна і не совдепія. Ну, як знахідка непогана. Значить, тут можна продовжувати пошуки. А, знову куля. От така от. І так, по полі ми трошки пройшлися. Від того лісу, виходить, тут пробіглись, трошки пропілісосили. Зараз тут пройдусь оцей участок невеличкий. І, думаю, можна було б і в ліс зайти, побачимо, якщо щось там вдасться нам знайти. Буквально хвилин двадцять я пробіжусь і заходжу в ліс. Далі покажемо. Скоріш за все куля буде, але потрібно копати. Тут воно легенько робиться. А ні. Проволока. Є у нас перша монета, отакий от ходячок. п'ятдесят копійок дві тисячі сьомого року. На дорозі. Вирішив пройтись, прогулятися по дорозі, подивитися. Ну от, монетка. Перша сьогодні.
Цікавий сигнал. Зараз попробуємо. Ну, ми його навіть з першого разу викопали. А, кришка від баночки. Все понятно. Сигнал. Зараз попробуємо знайти за допомогою пінпойнтера. Глянути. Угу. І знову вона навіть в лісі попадається. Це вже друга. Поки ми йдемо одна, то тут було недалеко. І це вже друга. Ну, мусимо копати. Продовжуємо далі тоді. Друзі, був сигнал у нас. Чуть-чуть копнули. І така от цікава, цікава знахідка. Можливо, хтось знає, що це, до чого воно. Напишіть. Отак от. В принципі, вагою близько сто п'ятдесят грам буде. Зараз. Ну, ну отак от в лісі випадково ми побачили сигнал. Вже потім почистимо і тоді будемо бачити, до чого це воно. От так от ходити по лісі. Ось ми годинку по лісі. Знахідок як таких то і не було. Вернемося на поле і будемо потрошку вертатися по полі до автомобіля, до товариша. Можливо, в нього є улов сьогодні. Побачимо. От ми вже підходимо до поля. Частина вже засіяна, а друга частина, там де ми ходити будемо, не засіяна. Тобто нам в цьому плані повезло. Ну от так от.
От ми йдемо на те поле. І будемо вертатися до автомобіля. Угу. Стандарт. Здесь у нас є от перша сьогодні монетка, можна сказати, в дуже хорошому стані. Царська. Блін, лопатою засікнув. Напевно. Напевно, це сьогодні я її засікнув. Да, буде. п'ятнадцять копійок тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Блін, отак от надо було по центру засікнути її. Да. Знахідка дуже хороша, от. Ну, ну буває, буває, що ж, що ж зробиш. Але це вже дуже хороша знахідка сьогодні. Одна з найкращих. Ну, буває, буває, зацепило лопати, що ж зробиш. Так, після себе закидаємо ямочки. Ну, ну, в піску, кстати, вона дуже добре збереглась. Але, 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 ну, все ж, будемо продовжувати, якраз потрошки вертаємося до автомобіля. Таку от потеряшку знайшли. Ну нічого. Так, ще один сигнал. Ну, будемо пробувати. А, все зрозуміло. Це не монетка, на жаль. І так, друзі, завершуємо наш коп. Сьогодні отак от у нас вийшло покопати. Дуже багато шрапнелі, царська ложка. От, от така от. Це, я так розумію, з Першої світової війни взрыватель. Так, кусок теж металу. Гільзи, кулі. І от дві монетки п'ятдесят копійок, український ходячок. І п'ятнадцять копійок Царських. В дуже хорошому стані, збережені, гарненькі, срібні будуть. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. І от треба було так лопатою зачепити. Невдача. Ну, але все ж таки. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментарі пишіть. Дякую за перегляд.